Паркінг на Михайлівській не самоціль, а лише один з варіантів наведення ладу з паркуванням у столиці. І наразі йдеться суто про вивчення можливостей і визначення місць для вирішення транспортної проблеми, наголосив столичний мер Віталій Кличко. Нагадаємо, чотирнадцятого квітня Київрада виділила сто тисяч гривень на збір даних. Як визначатимуться, чи бути підземній парковці у центрі столиці, дізнавалась Наталія Біловол.
За сімдесят сім, проти нуль, утримались двадцять дев'ять. Рішення прийняте.
Так, чотирнадцятого квітня міські депутати скоригували програму соціально-економічного розвитку Києва на цей рік.
Колеги, я дякую за результативну.
Утім, одна з поправок одразу занепокоїла киян. Наступного дня на сайті Київради з'явилась петиція з вимогою не допустити будівництва паркінгу під Михайлівською площею. У Київраді ж заспокоюють, сто тисяч гривень виділили лише на вивчення підземного простору.
Якщо ми говоримо про сто тисяч, це ми говоримо про те, що ми починаємо роботу з громадськістю, з ЮНЕСКО і з усіма остальними в частині можливості, я підкреслюю, можливості проведення якихось будівельних робіт на площаді Михайлівська. Я вам хочу сказати, що ми можемо там по великому рахунку почати будувати паркінг, а побудувати і відкрити музей.
Те, що Михайлівська площа – буферна зона заповідника Софія Київська, яка належить до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, міська влада враховує, тож будь-якому рішенню, кажуть, там передуватиме колосальна археологічно-вишукувальна робота.
Ніхто не зацікавлений в тому, щоб руйнувати історичне середовище. І зараз там будуть, якщо і робитися якісь паперові роботи, насамперед паперові, якісь дослідження, там підніматись документи, то це тільки для того, щоб просто отримати чітку відповідь – можна або не можна.
Працюватимуть історики, археологи, обов'язково долучать і громадськість. Про обстеження ділянки під Михайлівською скажуть слово і європейські експерти, запевняють в департаменті містобудування та архітектури. І наголошують, пройдуть усю законодавчу процедуру.
Мы должны будем заказать историческую справку. На основании этой исторической справки э, производится работа по историческому э, градостроительному обоснованию. Потом э, должно быть обращение в комитет э, всемирного наследия, то есть это которые, в принципе, нам должны дать заключение о том, что э, и как э, нам двигаться, и что возможно, и что невозможно. Мы только после э, положительного высновка э, экспертов э, ЮНЕСКО мы сможем э, тогда э, уже говорить о чем-то конкретном.
Тож на так звану розвідку підземного простору може піти чимало часу. Своєю чергою в К М Д А наголошують, паркінг під Михайлівською не самоціль, це лише один з варіантів розв'язання комплексної транспортної проблеми в місті. Про освоєння площ Києва, зокрема і під Михайлівською, почали замислюватися ще дві тисячі п'ятого, вивчаючи європейський досвід.
На минус четвертом, на минус пятом уровне, условно говоря, под Лувром э, великолепно размещается парковка автобусов. То есть под собором инвалидов находится подземный паркинг, в котором э, есть заправочная станция. Если мы возьмем э, там м, те же города, не знаю, там Прага, Будапешт, то есть э, М, Огромные парковки на минус четвертом, э, третьем уровне, которые находятся под центральными площадями.
Утім, поки не матимуть висновків експертів та не вислухають киян, жодних будівельних робіт під площею не починатимуть. Та й спорудити паркінг на виділені наразі кошти нереально.
Збудувати подібний об'єкт за сто тисяч неможливо. Навіть запроєктувати його за сто тисяч неможливо. Знову ж таки, жодна копійка не буде витрачена і жоден крок не буде зроблений без якоїсь певної, знаєте, от консультації з громадськістю, консультації з експертним середовищем.
Тож так званих невідкладних планів будівництва, які закидають столичній владі, наголосив мер Віталій Кличко, не існує. Місто лише вивчає всі можливості, шукаючи оптимальної, аби навести лад з паркуванням.
Ми бачимо, що місто, особливо центр міста, в транспортному колапсі вже багато років. І нам потрібно наводити лад. Ми вивчаємо різні місця, де ми можемо, використовуючи позитивний досвід інших країн, побудувати паркінги. І говорю не тільки про Михайловську, я говорю про Європейську площадь і про облаштування паркінгів біля станції метро.
Наразі місто, зазначив мер, перебуває в ситуації, коли, на жаль, немає дієвих механізмів впливу на безлад на вулицях і тротуарах. Законопроект про паркування у столиці парламентарі ігнорують майже півтора року. Наталія Біловол, Тарас Мишак, В'ячеслав Венничанський, телеканал «Київ».